Вітаю вас, любі друзі, в гостях себе на каналі. Сьогодні ми з вами подивимося ранкові будні, як проходять у нас з нашими трьома закладеними інкубаторами з різним методом перевороту яйця. Загалом знаєте, що у нас вимикали світло, хто слідкує за моїми каналом, за моїм каналом, дивиться регулярно відео, той в курсі всіх подій. Ну, для тих, хто щойно потрапив на цей ефір, знаю, що е, є запитання, що так і не зрозуміли, що робити, якщо світла немає. Все дуже просто, там все описано детально, ну я повторюся. Потрібно вимкнути інкубатори з енергомережі, тому що ви пам'ятаєте, що коли дають світло, йде сильний скачок напруги, а це є небезпечно для е, системи електронної в інкубаторі, тому вимикаємо інкубатори з енергомережі і не відкриваємо їх до того моменту, поки вам не дадуть світло. Загалом температура трималася тридцять градусів достатньо довго годин, але світла в нас не було дванадцять годин. Чи була можливість підключити до генератора? Так, ми підключили до генератора, але генератор має паливо, яке має властивість закінчуватися. Тому паливо закінчилося і чекали далі без світла. Ну, загалом я просвітила індюшине яйце, те, як воно мене хвилювало найбільше. Всі яйця живі і всі продовжують надалі інкубуватися. В цьому інкубаторі інкубується механічним переворотом яйця п'ятнадцятий день курячі яйця, вони також усі живі. Тому в цих двох ранніх інкубаторах ще ранній термін інкубації курячого яйця. Вони продовжують інкубуватися, вже подивимося на їхній розвиток трішечки згодом. Чи повпливало вимкнення світла і чи загалом пошкодило це їм. Ну, я більше впевнена, що все буде добре, і ми з вами в черговий раз переконаємося, що інкубатори Теплуша є чудовим та надійним помічником у виведенні птиці. Тому зараз вам покажу, як я проводжу переворот яйця в цьому інкубаторі, де заклала спільну інкубацію індиків та курей. Ну і тому давайте будемо дивитися.
Хочу одразу попередити, даний метод інкубації не є прикладом для наслідування, це не є технологічно правильно, це взагалі не є е, методично правильно. Но, тим не менше, я знаю, що є попит на такі інкубації, так як інкубують багато хто птицю тільки раз на сезон, і вам потрібно буде проінкубувати там і курячі, і індюшині яйця разом. Як це відбувається?
Я кладу такий рушничок мікрофібра собі біля яйця, воно і тримає тепло, і яйця нікуди не скочуються. Вибираю їх і перекладаю сорок п'ять градусів в іншу сторону. Вони в мене напівлежачі, тобто не стоячи і не лежачи, гострим кінцем обов'язково донизу. На це звертаємо увагу. Звичайно, можна було поскладати їх і по-іншому, однозначно. Який метод складання ви собі оберете, такий і складайте. Я ось обрала отакий метод, і мені так найбільше подобається. Е, яйцям це не шкодить ніяк, що вони дихають зранку і ввечері по тих пару хвилин, поки я їх обертаю. Наразі спілкуюся з вами, то і обертання проходить набагато довше, ніж це проходить зазвичай. До п'яти хвилин всі три інкубатори оглянуті, всіх яйця перевернуті, де механічним методом, де ручним методом. І от таким чином рухаюся собі далі. Ну, звичайно, до того моменту, поки я не просвічу яйце, їх закладено ось так і другим шаром. Ну, я кладу друге яйце зверху, там, де найбільша щілина, щоб вони не грілися один від одного. Зараз відкрию інкубатор з механічним переворотом яйця, нехай вони остужуються, тому що поки буду обертати яйце ручним переворотом, якраз у цьому інкубаторі все остине, <laughs> подихає і охолоне, отак можна ще це назвати. Вибираю яйце, знаю, що багато хто сміявся з мене, що я зачепила датчик на яйце на десятий день, так як яйце, зародок буде перевертатися в різні сторони. Ну, подивимося з вами, я також зніму коротеньке відео, як саме поживає зародок у цьому яйці на п'ятнадцятий день, і якщо буде потреба, перекріпимо датчик в іншу сторону. Ну, загалом, які проблеми. Механічний переворот яйця займає набагато менше часу, ніж ручний метод переворот яйця. Важливо тільки подивитися, щоб усі хрестики були, чи нулики ось так зверху. Для мене це найважливіше. Ну і все, можна їх так залишати, як бачите, по часу це буквально хвилина-дві. Можемо вже далі приступати до <laughs> обертання наших тих яєць у сусідньому інкубаторі. Зазвичай так і роблю, відкриваю інкубатор на охолодження і тоді вже обертаю тут яйця. Но сьогодні знімаю відео, то вже все пішло трішки не по плану. Ну, тим не менше, відкоригувати можна в будь-який момент свої дії.
Знаю, що ви будете просити мене таблицю інкубування, отакої спільної інкубації індиків та курей. Роздрукованого варіанту немає, є ось такий письмовий в моєму зошиті. Закладаємо індюшине яйце, ставимо температуру тридцять вісім і два. Це буде в нас нульовий день. Надалі ми е, на другий день, тобто перший день інкубації вже буде рахуватися, ставимо температуру тридцять вісім і нуль, і так я тримала два дні. Е, далі поставила температуру тридцять сім і вісім, буду в такому режимі інкубувати аж до п'ятнадцятого дня. На п'ятнадцятий день зачеплю датчик на яйце, на індюшине, і вже буду бачити, в якому режимі буду інкубувати надалі. Так як це спільна інкубація курей та індиків, то потрібно придбати, і в мене вже є, я буду їх використовувати, саме два датчика на яйця. Одне поставлю на куряче яйце, а одне поставлю на індюшине яйце. Це дуже важливий момент, так як ми хочемо, щоб у нас вийшли і індики, і кури, і інкубація пройшла з якомога вищим відсотком виведення пташенят. На одинадцятий день інкубації, ні, на сьомий день інкубації індюшиних яєць я доклала куряче яйце, і це рахувалося нульовим день закладки курячого яйця. Температура надалі продовжувала бути в інкубаторі тридцять сім і вісім. Коли вимкнули світло, на перших дванадцять годин у всіх трьох інкубаторах я підняла температуру до тридцяти восьми градусів, в незалежності від дня інкубування, таким чином, щоб прогрілося яйце, і далі вже знов виставила тридцять сім і вісім у всіх трьох інкубаторах, навіть незважаючи на те, що там різний термін інкубування яйця. І так буду продовжувати інкубувати до тих пір, поки не просвічу куряче яйце в цьому інкубаторі. Ось, ну і вже там по мірі інкубування будемо орієнтуватися вже по датчику на яйце. Тому обов'язково їх повинно бути два. Хто ще не знає, як використовувати датчик на яйце, як його калібрувати, для чого він потрібен, в мене є знятий цілий ефір. Я обов'язково залишу посилання на цей ефір вам під цим відео. Тому заходьте, дивіться і вже приймайте рішення, потрібен вам цей датчик чи не потрібен. Кожен собі обирає сам метод своєї інкубації, так як він вважає за потрібне. Я обираю ось так, як я роблю, все, що роблю, все показую вам на камеру. Яйце вкладаю там, де більші щілини, ось так лежачи поміж ті. Ну і будемо закривати інкубатор і рухатися далі. Води в інкубатор ще не доливала. Регулюю вологість ось таким вентиляційним яйцем. Він у мене зараз привідкритий на шпарочку, так як там було вологості більше шістдесяти відсотків, нам це не потрібно. Воду в цей інкубатор я вже доливаю з десятого дня. По мілілітрах воду не можу вам сказати, скільки я заливаю, так як я ось так усі три отвори, які є там для води, наливаю. Не побагато, помірно. На кришці є отвір відкритий і вологість уся більше п'ятдесяти п'яти відсотків не є. Датчик на яйце ми з вами обов'язково ввечері просвітимо, ще раз перевіримо, подивимося. Якщо він прикріплений не з того боку, ми його перечепимо і продовжимо інкубувати. Тобто ніякого тому клопоту і ніякої проблеми наразі немає зовсім. Ось так нехай собі стоїть і подивимося, що з того буде. Чи достатньо вони охололи, я перевіряю, дивлячись на датчик на яйце, ви можете потрогати, температура повинна бути тридцять градусів.
Багато хто вважає, що цей отвір і це вентиляційне яйце – це і є провітрювання після десятого дня, яке потрібно робити. І відкривають отвір на десять хвилин або відкривають яйце на десять хвилин. Це не одне й те саме. Для того, щоб яйце остудилося, потрібно зняти кришку. І саме таким чином проходить охолодження в інкубаторі і провітрювання яйця. Цей отвір служить для того, щоб ішов доступ свіжого кисню, так як там іде всередині активний розвиток яйця і воно потребує додаткового кисню. Вентиляційне віконечко у вигляді яйця служить для того, щоб можна було регулювати вологість. Якщо ви забагато залили сюди води, відкриваєте вентиляційне віконечко, вода випаровується і таким чином уже вологість зменшується. Так, що стосується цього інкубатора, то тут взагалі все мега просто. Просто слідкую за тим, щоб вологість була в нормі. Поки що я от закрила зранку вентиляційне віконечко і вологість вже піднялася. Є води так само в цей інкубатор, що жодного разу я не доливала. Тому чекаємо і при потребі будемо доливати води. Поки що потреби на це немає. Тут інкубується бройлер, сасо. Інкубація бройлера проходить точно так само, як і інкубація будь-якого е, виду птиці курячого <laughs> напрямку, так? Різновиду курячого, різновиду, ось так будемо називати. Е, особливих тут моментів немає. Наразі тут стоїть температура тридцять сім і вісім. Яйця я ще не просвітлювала, скоро буду просвічувати і вже все вам покажу.
В принципі, і все. Закінчилася робота з інкубаторами, можна вже рухатися і далі. Загалом на все про все йде п'ять хвилин. Ну, так як я ще знімала відео, ще щось вам розповідала, то загалом затратило по часу десять хвилин. Це не є багато для того, щоб обслужити інкубаторів і таку кількість птиці, яку ми плануємо вивести. В цьому інкубаторі з механічним переворотом яйця планується вивід уже на двадцять перше березня, це вже ось-ось. У цих двох крайніх інкубаторах буде вивід першого квітня. Це також дуже швидко. Пролетить час і вже будемо з вами вирощувати пташенят. Нагадую, що цієї неділі на двадцяту нуль нуль відбудеться прямий ефір, будемо обговорювати інкубацію різних видів птиці. Тому, якщо у вас залишаються якісь запитання, незрозумілі моменти, ви хочете зі мною поспілкуватися на цю тему, ласкаво всіх запрошую на прямий ефір у неділю. Сьогодні п'ятнадцяте, це в нас що? П'ятниця, субота шістнадцяте, сімнадцятого березня о двадцятій нуль нуль відбудеться прямий ефір. Тому готуйте чашечку кави, готуйте запитання, готуйте хороший настрій і обов'язково ми з вами поспілкуємося на тему інкубації, саме в інкубаторах Теплуша. Ось такий проведемо стрім для того, щоб можна було вам вживу відповісти на хвилюючі вас запитання. Всім бажаю хорошого настрою. Дякую Збройним силам України за те, що допомагають нам робити нашу справу кожного дня, ризикуючи власним життям та власним сімейним щастям, можна так це ще назвати. Но завдяки їм ми рухаємося далі, не вішаємо носа, не опускаємо рук і продуктивно працюємо. Всім вам здійснення ваших задумів, мрій та сподівань, вдалих інкубацій. До нових зустрічей!